Знову прийшов до нас стрибок зростання, тряска турбулентна така.
Мою дитину ніби підмінили. І я не розумію, що відбувається.
Все, криза настала.
Вона не хоче спати.
Я не знаю, що робити.
Це все нормальні речі.
Я погана мама.
Це небезпечно.
У мене постійно з'являється якась фобія.
Потрібно це все регулювати.
Дзвонити в дев'ять один один, викликати.
Дайте собі час і не нервуйтесь.
Вітаю всіх глядачів та слухачів URC Radio. Це Анастасія Мамадова і подкаст про материнство та розвиток дитини. Сьогоднішній подкаст буде корисний для дівчат, які тільки планують стати мамами, або для мам, які проживають свої перші два роки материнства. І в мене в студії лікарка-педіатр з України Ірина Шпак. Також хочу додати, що Ірина є мамою. З професійної точки зору вона ще консультант по грудному вигодовуванню, прикорму та сну. Ірина, вітаю вас і дякую, що ви з нами вже не перший раз в цій студії.
Дякую, Анастасія. Дуже приємно, що ви мене знову запросили. Сподіваюся, сьогоднішня інформація буде корисна для мам. Сподіваюся, донести багато цікавого і нового, тому що насправді інформації, про яку ми зараз будемо говорити, її не дуже багато, і нею багато лікарів нехтують, але насправді на моїй практиці я скажу вам, що ми дуже часто з цим зустрічаємося, і ми можемо зараз дати рекомендації мамам, що ж їм робити.
А говорити ми будемо про стрибки зростання у дітей, і дійсно, поки це не трапилося, наприклад, з моєю дитиною, бо я мама двохлітки, я вже про це казала, то я взагалі не розуміла, що це таке. І ось зараз, вже ось йому вже два роки, тобто це все позаду, але кожен раз, наприклад, вночі, коли він там щось буває, там перевертається чи прокидається, у мене постійно з'являється якась фобія, що знову прийшов до нас стрибок зростання, що зараз знову буде якась тряска турбулентна така. Розкажіть, будь ласка, простою мовою для наших дівчат, глядачів, а можливо і для чоловіків, які слухають наш подкаст, тому що все-таки це корисно і для мам, і для батьків. Розкажіть простими словами, що таке стрибки зростання, чим вони характерні, що взагалі це відбувається, чому, чому вони є?
У перші два роки дитини є десять стрибків зростання. Ці стрибки зростання, їх називають також чудовими тижнями. Вони характерні такими періодами безперервного плачу, істерики, коли батьки не знають, що відбувається з їхніми дітьми. Крім того, також зазвичай є проблеми зі сном, тобто порушення сну, виникають часті нічні пробудження чи нічні гуляння. Тобто дитина себе поводить зовсім не так. В ці моменти зазвичай мами кажуть, мою дитину ніби підмінили. Вона погано їсть, погано спить, постійно плаче, і я не розумію, що відбувається. І ось це і є ось цим основою цих стрибків зростання.
Перші півроку життя найневідоміші для мами. Скільки не читай, скільки не готуйся, що не роби, все одно ти не знаєш, як воно буде саме в вашому випадку. Тобто кожен випадок індивідуальний. Я пам'ятаю, здається, перший стрибок – це чотири-п'ять тижнів. Я пам'ятаю, це якась зміна метаболізму у дитини, зміна в мене в ге ве в тому числі. Перше – це мій психологічний стан, тому що це от все, криза настала, я не знаю, що робити, я погана мама, я не можу заспокоїти свою дитину. Хочу, щоб ви трошки розказали про цей емоційний стан і як реагувати на ці стрибки, а потім я вже задам питання стосовно цих перших півроку життя, чим характерні ці стрибки зростання.
Перш за все, про погана мама. Я дуже люблю ось це, коли ваша дитина кричить як різана, а вам здається, що ви погана мама. І наступне питання. Ви ріжете свою дитину? Ні, тоді ви хороша мама. Тому ви відразу відкидаєте ці думки, що ви погана мама. Я завжди мамам рекомендую так. Якщо ваша дитина зараз кричить, у вас має включитися в цей момент холодний розум. Ви маєте розуміти, чому моя дитина кричить. Перше, про що б я думала завжди, це моя дитина голодна. Якщо ви недавно її годували, розумієте, вона не голодна. Другий момент, ви маєте поміняти памперс. Поміняйте памперс, подивіться, чи все окей. Е, третій момент, понесіть трошки на ручках, пообіймайте, е, покачайте, це те, що заспокоює дитину. Якщо ви це все зробили, і це все не, не привело до бажаного результату, а саме зупинки цієї істерики, тоді поміряйте температуру, придивіться уважніше до вашої дитини. І якщо е, цей стан буде продовжуватись протягом семи днів, три-сім днів, я б так сказала навіть, зверніться до лікаря. До того часу нічого робити з цим не потрібно, завжди включайте холодний розум, коли ваша дитина плаче. Перше, друге, третє. Е, годування, памперс і поносили на ручках, пообіймали, можливо, дійсно контакту не хватає, не вистачає.
Тобто саме фокус уваги, так? Ми не маємо там істерити, кидатися, щось робити, дзвонити в дев'ять один один, викликати. Ми маємо просто змінити свій фокус уваги на цих елементарних речах, про які ви сказали.
Так.
І тоді буде нам всім спокій. Ось перші півроку життя, вони невідомі, ми вже про це поговорили. І зараз я їх взагалі не пам'ятаю. Але для наших матусь, до речі, напишіть в коментарях, скільки місяців вашій дитині і, можливо, як проходили у вас оці стрибки зростання. Можливо, ви якийсь стрибок особливо запам'ятали, бо я запам'ятала, я повернуся до нього пізніше. Розкажіть оці характеристику, дайте, будь ласка, коротку характеристику для стрибків зростання в перші півроку життя.
Так, в перші півроку життя у нас є чотири стрибки зростання. Перший стрибок зростання, ви правильно казали, чотири-п'ять тижнів. І ще також дуже важливий момент, зроблю на це акцент, рахувати стрибки зростання потрібно від дати попередньої дати пологів. Не від фактично, коли дитина народилась, а від попередньої дати пологів. Це дуже важливо, тому що дослідники, які відкрили оці стрибки зростання, вони на цьому акцентували свою увагу, що це періоди інтенсивного розвитку нервової системи відповідно до внутрішньоутробного розвитку.
Ось перший стрибок чотири-п'ять тижнів. В цей момент дитина починає, починає усвідомлювати всі подразники, що є навколо неї. Тобто дитина тепер розуміє, що є світло, темрява, мама поруч, якісь звуки є. Дитина це все усвідомлює і ясно, що їй від того не дуже окей. В ці моменти, звісно, допомогло би, якби мама носила більше на ручках, обіймала, е, так більш таке, знаєте, інтимна атмосфера в кімнаті, так дитині буде комфортніше. Але також є свій, ну, якби бенефіт від цього стрибка зростання. У дитини з'являється посмішка. Перша посмішка в цей момент зазвичай десь приблизно діти починають бачити своїх батьків і розуміють, що відбувається взагалі, що я зараз народився, ось це моя мама. До того часу дітки приблизно завжди сплять, їдять і ну, немає якихось таких е, активних рухів. А зараз трошечки все змінюється. В цей час навіть може таке бути, що буде дуже велика бадьорість, ну тобто зросте бадьорість, і дитина не лягає спати, а хоче бадьорити, хоче на все дивитися, бо вже ж цікавіше стало, ніж було раніше. Також наступний стрибок уже зростання, він буде дуже скоро, через три тижні, вісім тижнів. Вісім тижнів в цей момент дитина починає контролювати свої рухи. Вони починають рухати більше руками, ногами в цей момент. І дитина розуміє, що вона може тепер рухати руками і ногами, бо все змінилося зараз в її житті. Наступний стрибок буде в дванадцять тижнів, і він такий, я би сказала, дуже, ну, може бути задовгий, від дванадцяти до дев'ятнадцяти, до наступного стрибка. Чому так? Бо в цей час якраз відбувається період регресу, регресу сну. Коли це відбувається, це означає, що в дитини дуже великий цикл бадьорості, вона не хоче спати, і це може означати, що зараз прийшов час більше бадьорити, а менше спати. Так от стрибок дванадцяти тижнів, він характерним тим, що тепер дитина не може не просто контролювати свої руки, рук і ніг, а навіть дотягнутися до іграшки. Ще не взяти її, звісно, але вже може там її стукнути, вона розуміє, куди вона саме тягне цю ручку. дев'ятнадцять тижнів характеризується тим, що дитина розуміє послідовність дій. Тобто дитина може пихнути м'ячик, і він, вона бачить, що він котиться. І це важливо для її розвитку, але в цей момент виникає така ситуація, коли дитина пихає м'яч, а він не котиться, припустимо, бо він важчий, в неї немає ще сили пихнути той м'ячик. Або навпаки, він покотився дуже сильно і закотився десь за диван, і це не подобається. Тобто ось такі ситуації виникають, і вони досить так швидко минають, тобто приходить цей час, дитина в цей момент починає погано спати, гірше їсти, більше плаксива, більше хоче бути на ручках. Але потім, якщо ви будете з дитиною максимально, чим ви можете, займатися часом на підлозі, я називаю це підлогове життя, в цей момент наступає саме підлогове життя, тому що дитина вже вчиться перевертатися, і це дуже важливо проводити цей час на підлозі і проводити час безпосередньо в контакті з дитиною і слідкувати, що саме їй потрібно.
Угу.
Зараз їй потрібно дотягнутися до іграшки, окей, дайте дитині емоцію, дайте їй клас, супер, в тебе виходить, давай ще. Там, або намагайтесь таким чином розташовувати предмети, щоб дитини виходило це робити. Це принесе, ну, дуже круте щастя у вашої дитини, і вона буде розуміти, що ага, мамі не все рівно, мама дивиться, що я роблю, і мені допомагає, і це класно, бо мама в контакті зі мною.
Іноді нам здається, що маленькі діти, вони нічого не розуміють. Але я хочу сказати, що насправді, мені здається, і також я багато інформації на цю тему шукала, читала, що вони розуміють абсолютно все. Тому що іноді навіть я, ми дивимося по нашій дитині, коли ми щось говоримо або про нього говоримо, про якусь ситуацію смішну, де він був також якби соучасником, так? Але він починає посміхатися, видавати якісь реакції, і це так, так цікаво і так дивно, що взагалі такий маленький світ, і скільки він всього знає, скільки він всього може, і скільки він чекає від нас цього всього. І тому ось особливо важливо завжди тримати себе в нормі, в балансі, в гармонії. Але перші півроку життя вони дуже швидко проходять, не дивлячись на те, що здається, що вони так тягнуться, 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 але я думаю, вони швидко проходять, швидко забуваються, і ми переходимо на новий етап. Оці шість-дванадцять місяців, так, я думаю, для розвитку дитини, чи правильно я охарактеризувала, шість-дванадцять місяців, що нас далі чекає?
Так. Далі нас чекає ще е, три стрибки. Е, стрибок двадцяти шести тижнів, це якраз цей період приблизно півроку. Е, у дитини відбуваються причинно-наслідкові зв'язки. Я заплакав, мама підійшла до мене. Тобто дитина вже розуміє, що відбувається, і вона може таким чином контролювати дії батьків. Ну, тобто вона розуміє, що там, якщо я там попісяю у памперс, то потім мама йде мені міняти. Тобто відбувається усвідомлення того, що відбувається навколо. І, можливо, трошки навіть контролювання того, що буде, буде далі відбуватися. Також це цей період, коли дитина починає знайомитися зі всім новим. Тому що у шість місяців ми починаємо, зазвичай починаємо прикорм, і в цей момент дитина може розуміти, що взагалі відбувається, що дитина ставить, мама ставить мені там тарілочку, що я починаю її їсти, як це відбувається, що ложку треба піднести до роту саме, і тоді я зможу їсти. Тобто є дія і є наслідок. Це те, що дуже важливо для дитини, для розуміння. Але в цей момент знову ж таки виникає ситуація, коли дитина бере ложку і не доносить її до рота, ну не виходить у неї, починається істерика. Це все нормальні речі, дитинка всього навчиться, дайте просто їй час, дайте собі час і не нервуйтеся через це, тому що ваша нервова ваша е, надмірна тривожність буде передаватися вашим діткам. Наступний стрибок в тридцять сім е, тижнів. В цей час дитина починає сортувати предмети. І це важливо для дитини, тому що тепер вона може групувати предмети по їх предметній належності, по їх кольору. Знову ж таки, виникає ситуація, коли дитина не може це зробити з, яко- з якоїсь причини, тому що там туди якраз не просовується та зірочка в ту форму зірочки, ну і все не так, все не те. Тому ви маєте показувати дитині, що можна це робити, і як це робити правильно, як повернути ручку. Плюс до того ви можете використовувати для сортера щось звичайне, просте. Наприклад, не знаю, там носочки в коробочку поскладати. Тобто дитині буде це цікаво якраз зараз на цьому періоді розвитку, і ви маєте, ну, з нею е, розвиватися в цьому напрямку, і тоді ваш стрибок зростання пройде максимально комфортно. Останній стрибок зростання, який десь приблизно там якраз і припадає на вік рік, сорок шість тижнів. Дитина розуміє важливість порядку речей, які є у неї. Тобто вона до того сортувала, тепер вона розуміє цей порядок, який є між речима. І е, може ну, відбуваються такі ситуації, коли вона розуміє, що це її, і вона не хоче це комусь віддавати. В даному випадку ви не маєте наполягати на дитину. Дуже часто е, на дитячих майданчиках мами там намагаються е, сварити свою дитину через те, що дитина там не ділиться з іншими дітками. А це неправильно насправді. Тому що якщо там мама купила дитині цю іграшку, дитина розуміє, що це її, вона не має з нею ділитися, тому що у неї ще немає тої соціалізації. Соціалізація почнеться десь там ближче до трьох років. І в той час е, дитина буде розуміти, що я хочу поділитися, це моє, і я цим ділюсь. До того часу не наполягайте ні в якому випадку, тому що зробите тільки гірше, і в цей момент дитина втратить у вас довіру, як в дорослому. Тому що дитина розуміє так, це моє, мама мені це купила, а тут мені мама каже це віддати комусь, а мама ж це мені купила, для чого я буду це комусь віддавати? Тобто ось виникають такі ситуації, ви маєте пояснювати дитині, не дивитись, що вона ще маленька, там їй тільки рік, вона ще погано говорить. Ні, це все нормальні абсолютно речі, ви маєте своєю дитиною говорити як з дорослим. Звісно, деякі речі трошечки так, ну, прим'якшувати, але при цьому абсолютно спокійно, як з дорослою людиною, пояснювати все, що це твоє. І якщо раптом виникає знову ж така, така ситуація, коли ваша дитина не хоче з кимось ділитися, ви маєте просто перед тою дитиною, кому не, хо- не хочуть це давати, вибачитись. Пробач, це його, ми тільки купили, ну, типу, ось таким чином е, вирішити цей конфлікт. Ні в якому випадку не віддирати в своїй дитини і віддати іншій дитині. Це неправильно.
Тобто тут ще і про особисті, здорові особисті кордони, так? Тому що, мені здається, нас, нас діти якраз цьому і вчать.
Так, так.
Потім ми якось в соціумі про це забуваємо трошки, особливо ось там наш період, та, який ще мав наслідки радянської системи виховання наших батьків, а зараз дітки, які народжуються, особливо ті, які народжуються в Америці, ми маємо ростити таких от е, вільних індивідуалістів, які мають чітко, не, не егоїстів, а саме індивідуалістів, але які вони легко будуть інтегруватися потім в соціум, але при цьому правильно розставляти особисті кордони. Також, бо я от знаю навіть випадок, там часто хтось хоче обійняти чи взяти мою дитину, вона не хоче, наприклад. Ну, це навіть може бути родич, це у кого, в кого завгодно таке може бути. І це нормально, я ж не маю насильно комусь давати свою дитину, якщо вона цього не хоче. Тобто є якісь певні правила, які мама має виставити, щоб підтримувати. Бо, не знаю, от якраз мої, мої думки, я зараз поділюся, можливо, від е, таких дій мами дитина потім почне ігнорувати маму. Чи може таке траплятися психологічно?
Так. Так, звісно, тому що вона не відчуває довіру в мамі. Тобто для неї мама це, ну, це приклад дорослого, це дорослий в її житті. І коли він щось робить не так, як дитина би хотіла, так? Коли це щось типу там мама забороняє, тобі не можна там е, сувати пальці в розетку, то тут ще, ну, зрозуміло, чому це відбувається.
Це безпека.
Це безпека, так. А в даному випадку дитина не розуміє, як таке може бути, вона плаче, і, ну, це Тотальне неприйняття, і потім навіть може це призвести до повної фрустрації дитини, тобто дитина може закритися і не хотіти там далі взаємодіяти з батьками.
І знову ж таки, якщо дорослі думають, що діти нічого не розуміють в цьому віці, вони дуже сильно помиляються на цю тему.
Так, насправді.
Найскладніше, ми майже дійшли до фіналу стосовно стрибків, найскладніше я свій період пам'ятаю, це якраз після року. Тому що тоді дитина активна, в нього вже багато сили, тим паче він якийсь такий, ну, мій, мій син такий дуже-дуже енергійний. І ось я пам'ятаю оце, от, оце пробудження вночі, вдень, все саме, якесь таке починається дуже цікаве, поділіться, я також згадаю з вами, що після, е, після року відбувається.
Так. Зазвичай після року дитина вже починає ходити, тобто це десь в той період, коли дитина починає ходити. І тут є стрибок п'ятдесяти п'яти тижнів, який характеризується тим, що тепер дитина розуміє складні дії. Грубо кажучи, мені потрібно пройтись, я можу взяти м'ячик, можу пихнути його, тобто це максимально е, складний період розвитку. Тепер зовсім все по-іншому. Але знову ж таки, дитина встає, хоче йти, хоче йти швидко, можливо, навіть бігти, падає в цей момент. Тому просто максимально набираєтесь терпіння і спокійно, спокійно проводите ось ці дні. І якраз період, коли дитина вже має рік, так, ви маєте чим більше часу проводити на вулиці, тому що ви правильно кажете, дуже багато енергії, і цю енергію кудись потрібно дівати. Але пам'ятати про режим, не забувати про це, не думати, що дитина там набігається і потім буде гарно спати. Це не так, насправді.
Навпаки, перезбудження нервової системи може відбутися, да?
Так, і в більшості випадків це про перезбудження нервової системи, навіть коли вона награється. Є час для того, щоб погратися на вулиці, є час, щоб поспати обідній сон, і є час потім знову там, щоб або погратися на вулиці, або спокійніше, перед сном обов'язково бути більш спокій, в спокійній такій атмосфері, тобто готуватися до сну, щоб був цей ритуал на засинання. Дуже часто у рі-, в рік мами вже хочуть, звісно, щоб дитина спала цілу ніч, а так не відбувається. І вони винять всьому ге ве. І насправді це сама неправильна тактика – винити у всьому ге ве. І дуже часто мами закінчують грудне вигодовування не тому, що, типу, вони вже не хочуть годувати навіть, або там собі думають, що вже час зупинився, а тому, що дитина погано спить, і їм здається, що вони от зараз закінчать ге ве, і все, дитина буде гарно спати. Це так на практиці не працює. Навіть якщо це так і відбудеться, дитина стане краще спати, з'являться інші проблеми. Надмірна нервозність, надмірна тривожність у дитини. В цей момент дитини починають скриготати зубами, і батьки думають, що це там якісь глисти. А насправді це про перезбудження, це про нервове перезбудження, яке відбувається у дитини. Тому рік – це той час, коли дитина вже максимально все розуміє. Ви маєте ге ве просто зробити налагодженим. Тобто має бути режим. Я дуже топлю за режим, тому що режим – це те, що допомагає нашій нервовій системі заспокоїтись. А наші діти, вони є дуже легко збудливими. І коли у них є режим, вони не думають про те, а що буде далі, чи мама мені дасть їсти, чи ми підемо гуляти. Вони вже знають, що це буде відбуватися, бо так і є з дня в день, з дня в день.
Є якийсь певний алгоритм.
Так, є просто алгоритм. І якщо ви будете його дотримуватись, знову ж таки, то всі ці стрибки зростання, про які ми попередньо поговорили, вони всі пройдуть у вас дуже швидко і легко.
і не буде ніяких проблем. Наступний стрибок зростання шістдесят чотири тижні. Коли вони досягають якихось цілей і розуміють тепер, які за це будуть наслідки. Що навіть буває таке в дітей в цей період, це десь півтора року, що вони ніби хочуть щось взяти, але вони вже усвідомлюють, ага, зараз мама мене за це не сварить, бо там не можна брати ножик, бо він гострий, мама мені це десять разів вже казала, і вони просто забирають руку, бо вони вже в своїй голові, коли стрибок закінчується, вони вже усвідомлюють, що буде відбуватися. Тобто оце «ні», оце той період, коли ви вводите «ні». І причому це «ні» має бути на обмежену кількість речей, тільки на небезпечні. Те, що стосується безпеки, це «ні». Припустимо, небезпечним є сувати пальці в розетку, небезпечним є бігти по вулиці через дорогу там бігти. Це небезпечно. Але дуже часто мами забувають про якісь речі, такі, наприклад, часто мене мама запитує якраз в цьому віці, ситуація така, що дитина встає з стільчика для годування, не хоче там сидіти. І мами дозволяють дитині ходити і їсти, або вставати з стільчика і їсти. І це ж теж питання безпеки. Це знову ж таки чітке ні, тому що коли дитина встає, коли вона ходить і їсть, це може призвести до того, що може бути аспірація, дитина може задихнутися тим, що буде в ротику. Тому це дуже-дуже важливі моменти, щоб мами завжди розділяли. Ні, це тільки те, що небезпечно. Все решта – це безпечно. Є таке правило світлофора. Це коли зелене, це можна майже, ну, все-все-все, що є, все навколо можна. Є жовте, це коли, е, ну, дещо можна, іноді це не можна. Наприклад, там, не знаю, е, зазвичай там, я тобі даю їсти, е, коли ми вдома сидимо в цей час, але зараз ми з тобою там десь вийшли на вулицю, на вулиці я не хочу тобі давати їсти, і ви не даєте. Є те, що червоне, те, що ніколи не можна. Ви маєте пояснювати дитині і казати ні, причому супроводжувати це відповідним тоном. Це не має бути ні, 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 такого не має бути. Теж дуже часто е, мами думають, що вони е, своєю надмірною такою експресивністю казати ні, вони зроблять щось погане, ніби насваряться на дитину, але мама, дитина більше розуміє емоційну мову, ніж, ну, справжню мову. Тому потрібно це все регулювати таким чином. І останній стрибок, сімдесят п'ять тижнів, він характеризує тим, що е, дитина розуміє, що тепер вона може поводитись як хоче насправді. І, ну, типу, починається такий період трохи такого егоїзму. Це як бунтарства, так.
Бунтарства.
Це період якраз оце півтора до двох років, це може наступити це якраз стрибок зростання у діток. Ось, і дуже часто я ж кажу, але якщо, знову ж таки, в попередньому стрибку пам'ятаєте про ці «ні» чіткі, то на те небезпечне «ні» буде «ні», а то, що хочеться дитині, дитина буде розуміти, що мені хочеться те, що безпечно, бо до того я знаю, що таке «ні». Тобто, грубо кажучи, якщо ви будете Е, попереджати ці стрибки, знаючи їх, ми, ми можемо їх е, пом'якшити. Перше, ми пом'якшуємо їх режимом, звісно ж. І другий момент, ви пом'якшуєте їх тим, що ви е, просто намагаєтесь е, врегулювати це ще до того, як це наступить. Тобто ви вже розумієте, що зараз моя дитина може реагувати на ні, і ви вже починаєте це вводити. Ви знаєте, що моя дитина там зараз захоче е, відпрацьовувати послідовність дій, і ви вже це робите. Зараз захоче сортувати, ви вже купляєте сортер і сортуєте, для того, щоб дитина розуміла, що взагалі буде далі з нею відбуватися. Це дуже важливо.
Підтримувати постійно, так?
Так, так, постійно підтримувати.
І, можливо, бути навіть на півкроку вперед, бути готовим, правильно, до цього.
Так.
Дякую. Зі стрибками взагалі все зрозуміло. Якби я це два роки назад все почула, взагалі, мені здається, у мене було все гладенько, так? Прийшло, тому, шановні глядачі, матусі, для вас це дуже цінна інформація, сідайте, конспектуйте. Я хочу ще задати одне запитання. Стосовно вітаміну Д, тому що я пов'язала це ось якраз, не знаю, це, можливо, це був якраз стрибок зростання, можливо, це був регрес сну, але е, я давала дитині вітамін Д е, восени. Перший рік життя я давала весь повністю, а потім я давала на зимовий цей осінньо-зимовий період. І я помітила, що моя дитина постійно часто прокидається вночі. Після того, як я, я почала шукати інформацію, чому так, наче і режим окей, наче все, і з нервовою системою окей, да, ну, в плані там режиму ігор в тому, в тому числі. Але після того, як я забрала в нього, не почала не давати йому вітамін Д, наш сон нормалізувався. Чи е, дійсно він впливає, що він дає, тому що е, також я спілкуюсь коли з колегами-мамами, з моїми подругами, хтось не дає взагалі, хтось не давав перший рік життя, хтось каже, що у нього там дитини якась є реакція або зригування після того, як він приймає вітамін Д. Будь ласка, як лікар, поділіться ще з цим питанням.
В загальному вітамін Д, звісно, впливає на сон дітей. Більше того, вітамін Д є антагоністом мелатоніну, а мелатонін забезпечує спокійний, комфортний, якісний сон. Але тут важливо розуміти, що якщо вітамін Д у нас є в дефіциті, то вітамін Д в цьому випадку тільки покращує сон. Але якщо він йде в профіциті, тобто його забагато, то так він може іноді погіршувати сон. То в даному випадку, е, якщо ви помітили таке явище, добре, окей, не давайте, ви можете починати давати там в осінньо-зимовий період, а не давати в весняно-літній період. Так можна робити. Тому що е, вітамін Д, він дуже швидко розходується, тобто він дуже швидко зникає, і тому, е, якщо ви будете його давати, гірше ви цим не зробите, але просто робіть це тоді, коли немає періоду інтенсивного сонця, бо вітамін Д якраз ультрафіолету і виробляється.
Угу. Дякую. Дякую за ваші відповіді на мої запитання. Я думаю, сьогодні ми обговорили все. Можливо, ще раз запросимо вас в студію, якщо наші глядачі напишуть, які ще теми ви хочете розглянути. Дякую вам, Ірина, і дякую вам. Слухайте та дивіться URC Radio.